Тобто вони вже зараз ідуть назад, я не знаю, чим це закінчиться. Що робиться з того боку, я не знаю, можливо, у нас є журналіст з іншого боку. З цього боку все спокійно, ну як спокійно? Наскільки це може бути спокійно в цій ситуації? Звісно, зрозуміло, що і протестуючі, і міліціонери Беркут знервовані, і в цій ситуації говорити про якийсь спокій важко. Скільки цих людей, я не знаю. Тобто ви бачите ось цей кордон, подивіться, скільки тут їх. Скільки з того боку, я не знаю, там в нас є, має бути інший журналіст, який включиться. Отже, крім того, є люди от з того боку, бачите, я не знаю, чи бачите ви чи ні, але це Беркут, який стоїть поза кордоном. Тобто я думаю, примірно стільки ж стоїть там далі на Банковій, так? Так, значить, зараз, як ви почули, а може не почули, команда йти за щити. Це означає, мабуть, що от за ті щити, які ви бачите попереду себе. Звісно, я не знаю, наскільки... О, бачите, дивіться, от попереду мене стоїть Беркут, в якого стоїть, в якого за пазухою забитий біта. Я це покажу зараз. Можливо, він відібрав когось з цих. Ось ви бачите його. Так, біту, ви бачите, яка торчить в нього з пазухи прямо. Мабуть, він відібрав з когось з протестуючих. Так? І мегафон. Я не знаю, чим потрібен йому мегафон. Тут ви бачите, що розбиті скло, розбиті рекламні щити, багато гільз від димових шашок і пакетів і шумових. Зараз вже ми підійшли десь, може, метрів на 100 від Банкової.
Здравствуйте, я вас узнал.
Здравствуйте, а я вас не узнал, я вас не вижу.
Не надо меня снимать.
Ну ладно, я не буду снимать. А скажите, сколько тут людей вообще?
Без понятия.
А что сейчас, они уже успокоились с той стороны или нет?
Без понятия.
Ну, а планы какие?
Мустафа, без понятия.
Окей. Це був Беркут, я його не знаю, не впізнав. Можливо, він без маски, можливо, б я впізнав, так не впізнав. Отже, ми бачимо, що тут організований відхід влаштовують. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а що там відбувається по той бік? З нами не хочуть говорити, це зрозуміло, адже всі ці люди знаходяться при виконанні, і я не думаю, що хтось з них хоче бути впізнаваним. Добре, ми, тобто мається на увазі Беркут відходить.
Отже, зараз команда йти до щитів. Тобто вони зараз відступлять до щитів.